Друзі, вітаю! 21 червня сьогодні з вами Валерій Клочок. І попередні кілька тижнів, а то й місяців, ми неодноразово бачили і чули повідомлення про те, що НАТО готує місію в Україну. Військову місію, звичайно, і тут буде виконувати якісь завдання, чи то бойові завдання, чи навчальні. Час від часу повідомлення різняться, контрастують між собою, але, до прикладу, з того, що ми можемо зараз говорити, міністр закордонних справ Польщі Сікорський вголос говорив про те, що в Україні є інструктори Північно-Атлантичного альянсу, а наміри Макрона відправити до України якусь коаліцію військ НАТО для виконання якихось завдань, ну вони загалом піднімають на дуже високий рівень дискусію про те, чи буде долучене НАТО до війни в Україні. І от сьогодні Орбан, так, Віктор Орбан, підтвердив цю інформацію і зробив відповідну гучну заяву. Про це зараз все детально, тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь. Обов'язково поширюйте цю інформацію друзям, знайомим, бо варто розуміти, які наміри НАТО нам допомагати, чи лише зброєю, чи військами в тому числі. Віктор Орбан давав інтерв'ю місцевому радіо у себе в Угорщині і сказав, що країни НАТО мають намір провести військову місію в Україні, але Угорщина не братиме в ній участь. Нині триває такий складний процес погодження нової кандидатури на посаду генсека НАТО. Ним має стати колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Він отримав уже крайнє погодження від Угорщини, саме тому Орбан сьогодні проговорить багато про місію НАТО. Вони домовилися, маю на увазі Орбан, не Угорщина. Так, саме Орбан із Північно-Атлантичним альянсом, що Угорщина не заважатиме НАТО допомагати Україні, але сама до цієї допомоги дотичною не буде. І от, що стосується чергової місії НАТО в Україні, то він сказав наступне. Є мінімальна мета цієї місії, яку ми можемо досягти. У нас є угода з генеральним секретарем НАТО. НАТО матиме військову місію в Україні, але Угорщина не братиме в ній участі. Ми досягли угоди не тільки з генеральним секретарем, який діє, а й з генеральним секретарем НАТО, який приходить. Ніхто з НАТО не буде чинити тиск на Угорщину. Типу, я не я і хата не моя. Ну, я вам хочу сказати, можу зрозуміти Орбана, в нього є зобов'язання і перед Росією, він не може їх не виконувати, так само, як він не може не виконувати зобов'язання і перед Європейським Союзом. В цьому його трагедія і в цьому його майстерність як політика. Я зараз можу його порівняти із спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном, який також займає позицію інколи доволі цікаву, то підтримує Україну, то ні, то каже, що нам треба бити їхньою зброєю ледь не по Кремлю, а то затримує нам військову допомогу. Орбан дещо схожий. Орбан в великій мірі залежить від фінансової допомоги Європейського Союзу.
яка в найближчі роки буде обчислюватися десь близько 30 мільярдів євро. Тому він такі заяви і робить. І те, що він зміг домовитися з НАТО, точніше, правильно буде не так. Те, що НАТО змогло домовитися з Орбаном, це дуже гарна для нас історія. Чи добре, що зараз Орбан говорить про те, що НАТО готує відповідну місію в Україні? Я вважаю, що так. Бо зараз це піднімає на вищий щабель дискусію загалом в світі про те, що війська НАТО можуть бути в Україні. Бо якби це всі заперечували, ну то це б виглядало не зовсім правильно. Бо врешті-решт ми боронимо всю Європу і весь світ від російської навали. Це факт, який не хочуть визнати вголос країни Європейського Союзу. Ну, про це окремі політики говорять, але, до прикладу, на рівні керівництва НАТО чи керівництва Держдепу США, ну хоча Держдеп США більш-менш до України лояльніший, ніж Білий дім. Але Білий дім сьогодні, очолюваний Джозефом Байденом, не дуже хоче про це говорити, хоча він підтверджує, що дійсно Сполученим Штатам Америки вдалося досягти дуже багато за період спочатку російського вторгнення в Україну, саме в Україні, знищуючи російські війська і не зазнавши жодної втрати в живій силі американських військ. А те, що Росія є супротивником США, ну це давним-давно всім зрозуміло і очевидно. І от сьогодні, коли Орбан говорить саме про таку місію, то це дуже важливо розуміти, що в подальшому вона може бути розширена. Ну, до яких меж, зараз ми, звісно, не говоримо, поки що говорять про інструкторів, але я не виключаю того, що місія НАТО повністю військова і бойова в Україні може бути. Орбан, окрім того, поточнив одну цікаву деталь, як на мене. Тут встиг він пропетляти і бути хорошим і для Європейського Союзу, і для Росії. Він сказав, що Путін напав на Україну, порушуючи всі принципи міжнародного права, і Захід бачить у цьому можливість послабити Росію. Тут абсолютно можна погодитися із Орбаном, бо ці самі слова говорять навіть і в Сполучених Штатах Америки, і в Європейському Союзі в тому числі. Але він переконаний, що Росію можна перемогти ціною сотень тисяч життів, втім питання полягає в тому, чи стане Україна країною НАТО. І говорить про те, що дійсно не варто було б сьогодні жертвувати такою кількістю мирного населення, військових для того, щоб досягти успіхів в Україні, які, на його думку, є сумнівними. Ну тут уже можна безвідносно до самих характеристик персональних Орбана, вони не настільки важливі. Хотів би лише вам поточнити на тому, що пишуть журналісти стосовно цієї місії у цьому виданні. Значить, за даними видання, НАТО не готується до військової місії в Україні в прямому сенсі цього слова, але військовий альянс поглиблюватиме співпрацю між країнами-членами в координації підтримки та навчання для України. Участь в такій співпраці є добровільною і не накладає на Угорщину жодних зобов'язань, тому Будапешту не потрібні спеціальні гарантії, щоб відмовитися від участі. Тому в великій мірі це інтерв'ю, яке давав Орбан місцевому радіо, спрямоване і на угорську аудиторію. Ну і дійсно, наше членство в Альянсі сьогодні є питанням ключовим, і ви помітите, як в найближчі дні в порядку денному взагалі світової політики це питання буде основним. Вже навіть на сьогодні це помітно. У Держдепі США, зокрема, сказали, що Вашингтон не проти слів, аби у підсумковій декларації липневого саміту в Вашингтоні було зазначено, що Україна матиме незворотній шлях до НАТО. Ну, зараз точиться дискусія, я вам вчора готував відповідне відео у себе на каналі про те, що має бути записано у підсумковій декларації, чи це міст України до НАТО, чи незворотній шлях до НАТО. Хоча, як на мене, різниці між цим ніякої нема, бо толку нема ніякого. Правильніше було б написати наші конкретні перспективи, навіть в часовому проміжку. Тобто сказати, Україна буде членом НАТО, як тільки закінчиться воєнний стан в Україні. Ну, а далі можна тоді вже розшифровувати зараз для прикладу. І, звісно, що думки в Сполучених Штатах Америки дещо різняться у політиків стосовно наших перспектив. От, зокрема, Дональд Трамп, який суттєво впливає на позицію, яка буде засвідчена і зафіксована у підсумковій декларації саме через своїх політиків у Конгресі, сказав, що його опонент Джо Байден ніколи не мав обіцяти Україні можливості членства в НАТО. Хоча Джо Байден, за великим рахунком, ніколи цього членства нам і не обіцяв. Бо, як було ще сказано у 2008 році на Бухарестському саміті Північно-Атлантичного альянсу, то тоді вже Україні обіцяли якесь членство в НАТО, але то робив не Джозеф Байден. Тому зараз йде така складна дискусія загалом у світі серед країн-членів Північно-Атлантичного альянсу щодо наших перспектив. І заява Орбана щодо місії НАТО в Україні напряму пов'язана з нашим членством. Бо якщо місія НАТО приїде в Україну, ну то тоді потрібно НАТО ухвалювати більш конкретні кроки щодо нашого членства і говорити не про незворотній шлях чи міст, а про конкретне членство. З цим, направду, дуже серйозні проблеми. Це розуміють і члени Північно-Атлантичного альянсу, які сьогодні ближче відчувають загрозу російської агресії країни Північної Європи, Східної Європи і вже вчиняють відповідних кроків для того, щоб підвищувати рівень своєї безпеки. Зокрема, зараз мова йде про різного роду альтернативи Північно-Атлантичному альянсу, про створення таких собі військових союзів з країн, які дійсно ближче відчувають цю російську небезпеку. Буквально вчора було створено новий такий нордичний союз. Три нордичні країни Альянсу – Норвегія, Фінляндія і Швеція – домовилися створити транскордонний військово-транспортний коридор, який полегшить перекидання військової техніки та військовослужбовців між країнами. Зокрема, норвезький прем'єр розповів, що ми сьогодні, тобто ці три країни, домовилися на рівні прем'єр-міністрів про створення військово-транспортного коридору через Північну Норвегію, Північну Швецію і Північну Фінляндію. Це дозволить їм швидко перекидати зброю, техніку і живу силу Через Швецію до Фінляндії. То сьогодні розвідки цих країн розуміють, що перший удар може бути саме по Фінляндії з боку Росії. Але так само він може бути і по Польщі. Тобто треба готуватися в різних місцях Європи до можливої атаки Росії. І це не якась, друзі, фантастика моя чи домисли. Це рішення конкретно прем'єр-міністрів нордичних країн, які розуміють загрозу з боку Росії. Так, ситуація вкрай непроста, але НАТО поки що не готово до ухвалення якихось рішень. Втім, повідомлення Орбана про те, що дійсно таке рішення ухвалено про відправку в Україну місії НАТО, яка буде виконувати якусь можливу навчальну функцію, це гарна історія. І мені особисто ця новина подобається. Хоча, можливо, там хтось буде говорити про те, що, мовляв, це зрада НАТО. Ні, це не зрада НАТО. Це швидше Орбан сьогодні себе вигороджує. Але він спрацював як корисний ідіот не для нас і не для НАТО, а для Росії. Тепер Росія має усвідомити, що вона має нову червону лінію, і їй доведеться на це реагувати. І їй це буде зробити вкрай непросто. Підписуйтесь, коментуйте, можливо, ви маєте якусь іншу думку з цього приводу. Обов'язково почитаю її в коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!